Як за допомогою нумерології вийти на стабільний дохід від триста доларів в місяць? Які знання та інструменти будуть потрібні вам, щоб цю суму заробляти? Скільки часу потрібно витрачати на консультації? Давайте познайомимось. Мене звуть Альона, мені тридцять вісім років. Свій шлях в нумерології я почала п'ять років назад. Мною проведено більше десяти тисяч різних консультацій. Свій досвід я передаю студентам, оберігаючи їх від помилок. В дві тисячі двадцять другому році я відкрила ФОП та заснувала школу нумерологіка. Коли я працювала як нумеролог, а не власниця школи, то я заробляла двадцять-тридцять тисяч гривень на місяць, тільки на консультаціях. Я пройшла шлях з нуля до професійного нумеролога. Пройшовши цей шлях, я зрозуміла, що недостатньо мати тільки знання з нумерології. Треба отримати розуміння, як проводити консультації, щоб вони дійсно допомагали людям, як розвиватися в цій професії, де брати перших клієнтів і які ціни ставити на консультації, щоб не вигоріти та почати себе цінувати. Мої учні заробляють від двохсот до півтори тисячі доларів на місяць тільки з нумерології. Все залежить від часу, який людина готова присвятити консультаціям, і її бажання розвиватися в цьому. Щоб заробити триста доларів в наймі, треба жити на роботі, працювати мінімум сто шістдесят годин на місяць, миритися з несправедливими керівниками та токсичним колективом, нерідко виходити понаднормово та перероблювати чиюсь роботу. Щоб нумерологу заробити триста доларів на місяць, потрібно провести всього п'ять консультацій. Підготовка до одної консультації займає дві години. Робота з клієнтом на сесії – іще дві години. Підтримка в чаті після консультації – також дві години. Всього шість годин. За місяць – це тридцять годин робочого часу. Цілком реально поєднувати нумерологію з основною роботою або почати працювати на себе. Ліана прийшла на курс в сорок чотири роки. До війни була ведучою свят. Під час навчання заробила вісімдесят вісім тисяч гривень, оформила ФОП і повністю перейшла в нумерологію. Романа, мама чотирьох дітей, живе за кордоном. За шість місяців на нумерології змогла заробити двісті п'ятдесят тисяч гривень. Успішно розвиває кар'єру нумеролога, має статусних клієнтів, готується запустити власне навчання з езотерики. Катерина, двадцять дев'ять років. Протягом курсу провела сорок три консультації та заробила двадцять дві тисячі гривень. Зараз продовжує консультувати. Часто мені пишуть, я погано вчила математику в школі, тому нумерологом мені не стати. Це міф. В ведичній нумерології немає складних розрахунків. Все, що вам потрібно знати, це знання з початкової школи. По секрету скажу, я теж не дуже гарно вчила математику і при цьому стала крутим нумерологом. Легко чи важко вивчити нумерологію? Моя відповідь – легко. Мій курс є тому доказом. В нас чітка та послідовна структура уроків від легкого до більш складного. Теорія викладена простою та зрозумілою мовою. Закріплюємо знання на майстер-класах, де на практиці ми розбираємо матриці відомих людей та учнів курсу. А за вчасне виконання завдань студенти отримують бонуси, які одразу можна пропонувати в якості своїх консультацій. Якщо ви готові брати нові знання та застосовувати їх, йти в нове, вкладати в цю справу три-чотири години на тиждень, то стати нумерологом буде дуже легко. Перші душевні відгуки від своїх клієнтів ви побачите вже через півтора-два місяці навчання. З якими труднощами доводиться стикатися на курсах? Страшно проявлятися та почати консультувати.
Це не проблема. Нумерологічні консультації можна проводити й в текстовому вигляді. Але якщо ви все ж таки наважитеся проявитися, на курсі буде урок з експертом, як подолати страх публічних виступів. Страшно, що не зрозумію матеріал. Запам'ятовувати всю інформацію не потрібно. У вас будуть конспекти до кожного уроку, тому ви завжди зможете освіжити потрібну інформацію з них. Ну а щоб краще засвоївся матеріал, рекомендуємо одразу практикуватися на собі та близьких людях. Боюсь нового, страшно ризикнути і помилитися, а раптом у мене не вийде. Розумію. Люди часто бояться зробити перший важливий крок, і це нормально. Я сама час від часу боюся. Страх помилки – це результат радянської системи освіти, коли за двійки в школі карали, коли не можна було робити щось по-своєму. Добре, що ми вже дорослі і самі вибираємо, як жити своє життя. Тому якщо є бажання і ціль, то варто спробувати. Мені подобається нумерологія, але чоловік, мама, діти проти. Розумію, це досить поширене явище, тому що в суспільстві існує стереотип, що нумерологія – це гадання, ворожіння. Але це не так. Нумерологія – це наука, яка допомагає считати психологічний портрет людини, її можливості, цінності, характер. Чоловіки по своїй природі матеріалісти. Наприклад, мій чоловік досі не вірить в це. Проте почав ставитися серйозно до моєї роботи, коли я почала заробляти перші гроші на цьому. Щоб бути нумерологом, треба, мабуть, бути блогером, вести інстаграм, а я в цьому нічого не розумію. Не хвилюйтеся, не обов'язково вести соцмережі, щоб отримати перших клієнтів. Ваші перші клієнти – це ваше оточення. Мама, подружка, сестра, сусідка, однокласниця, матуся, з якою ви водите дитину в один садочок чи в школу, ваша колега. Але, звісно, в епоху інтернету багато людей обирають спеціалістів саме в соціальних мережах. Тому на курсі будуть уроки, які допоможуть вам поступово, покроково оформити свою сторінку в Інстаграм. Та навіть буде шаблон з першими дев'ятьма дописами для нумеролога, щоб залучати людей на консультації. Питання фінансів. Дорого, не знаю, чи можу оплачувати, маю кредити, немає стабільної роботи, гроші заробляє мій чоловік. Курс заточений під те, щоб студенти практично одразу починали заробляти на своїх консультаціях та оплачували наступний місяць за навчання зі своїх зароблених на нумерології грошей. Проводячи шість-вісім консультацій на місяць, ви спокійно зможете оплачувати навчання. Зараз покажу, як це працює. Середній прайс на послуги нумеролога – дві з половиною тисячі гривень за одну консультацію. Давайте візьмемо найпопулярнішу консультацію – розшифровка матриці для дорослого або дитини. Ціна дві з половиною тисячі гривень – це приблизно шістдесят доларів. Щоб заробити триста доларів, вам треба провести всього п'ять таких консультацій за місяць. Чи реально це на практиці? Так. Доказом є результати моїх випускниць, які починали з нуля і зараз працюють нумерологами по всьому світу. Каріна, четверта група, двадцять три тисячі гривень.
Катя, друга група тридцять тисяч гривень. Тетяна, четверта група сорок п'ять тисяч гривень. Аня, третя група п'ятдесят чотири тисячі гривень. Альона, п'ята група п'ятдесят чотири тисячі гривень. Вікторія, третя група сімдесят тисяч гривень. Орися, друга група дев'яносто тисяч гривень. Романа, третя група п'ятсот сорок тисяч гривень. Якісні знання з нумерології, мій п'ятирічний досвід роботи нумерологом, інструменти, які допоможуть вам стати професіоналом та заробляти від трьохсот доларів на місяць – це все ви можете отримати на моєму курсі. На вас чекає вісім навчальних модулів, де кожен урок продуманий до дрібничок, щоб протягом курсу ви відчували себе комфортно. Практичні майстер-класи, де я буду показувати, як розбирати матриці реальних людей. Багато підтримки та відповіді на усі запитання. Бонуси за виконання завдань, якісний зворотній зв'язок, увага кожному студенту. Інструменти, які допоможуть вам швидко почати консультувати і стати професійним нумерологом. Готові конспекти в електронному форматі, які заощадять ваш час на опрацювання нових тем. Сертифікат про успішне закінчення курсу. Це все ви можете отримати, ставши студентом школи Нумерологіка. Ми поважаємо, цінуємо та підтримуємо кожного студента. Наш курс стартує вже зовсім скоро. Запрошую вас на навчання в школу Нумерологіка. Детальну програму курсу та багато цікавого про вас по вашій даті народження ви знайдете на нашому сайті. Всі посилання в описі під відео. Дякую вам і до зустрічі!